Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів біля криниці. Було близько 6-ї години, аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: «Ти юдей і просиш пити в мене, і жінки самарянки, бо юдеї не пристають з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже: дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути не маєш чим, пане, криниця б глибока, звідкіля, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, сини його і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити. Той же, хто питиме <clears throat> воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, що я дам я йому, стане в нього джерелом води, яка тече в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». І він каже до неї: «Іди, поклич чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Немає в мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала, немає в мене чоловіка. П'ять бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк, батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будуть поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв походить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, коли справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді, і таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися».
Жінка до нього каже: «Знаю, що ти маєш, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам». Каже їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: «Ходіть, погляньте на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи він не Христос є?» І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: «Їж, учителю». Він сказав їм: «Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте». Учні заговорили один до одного, чи не приніс йому хто їсти. Каже до них Ісус: «Їжа моя чинити волю того, хто мене послав, і звершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, глянь, підведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоби сіяч із женцем раділи укупі. В цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, а ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила: «Він сказав мені все, що я робила». І коли прийшли до нього, самаряни просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово, і вони сказали жінці: «Тепер же віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос».
Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! Кожна зустріч людини з Богом, вона міняє людину. Никодим, такий був первосвященник, він запитав Христа: а як можна знову народитися? Як можна знову стати новою людиною? І цього фізично неможливо є зробити, але в духовному плані ми можемо народитися знову. І коли ми приходимо до церкви, коли ми зустрічаємо Ісуса Христа, ми народжуємося, ми стаємо новими людьми. В нас з'являються нові думки, Ми починаємо зовсім по-іншому сприймати світ, в якому ми живемо. Ми зовсім по-іншому починаємо оцінювати людей, які нам зустрічаються на нашому шляху. Ми дійсно стаємо новим творінням. Якщо ми сьогодні хочемо проаналізувати цей євангельський уривок, я би хотів дати таких декілька важливих думок, які стосуються того, як людина народжується в Ісусі. Отож, коли дитина має народитися на світ, і коли дитина народжується, першим важливим елементом дитина сприймає світ, цей світ, в якому вона приходить, цей білий світ, вона потребує часу для того, щоб її очі налаштувалися на світло. Тому що до того часу, поки дитина перебуває у утробі матері, вона бачить темряву. В темряві їй комфортно. Вона навіть собі не може уявити, що є якась реальність поза утробою її матері. Але коли людина народжується, дитина, тоді потрібно часу для того, щоб призвичаїтися до сонячного світла. Недарма в Євангелії від Івана Ісус Христос говорить про себе: «Я світло для світу». Тобто, коли ми народжуємося, ми починаємо бачити у нашому житті присутність Божу. Святий Климент Олександрійський сказав дуже цікаву річ. Він каже, коли ви візьмете Святе Письмо і прочитаєте книгу «Буття», і ви там зауважите дуже цікаві, дуже важливі думки, що коли Господь творив світ, і Він сотворив світ день, і в дні Він поставив світило, що буде керувати днем. І цим світилом є сонце. Коли Господь сотворив ніч, Він створив світило, яке буде керувати ніччю. І цим світилом є місяць. І каже Климент Олександрійський, він каже, а хто для нас є сонце? А для нас сонце є Ісус Христос. Тому що завдяки присутності сонця щодня ми бачимо себе, ми аналізуємо свій стан, ми бачимо цю природу навколо нас, ми розуміємо, що ця природа є сотворена кимось. Той, хто нас турбується і нас любить. Коли ми ходимо в світлі, ми бачимо, де є небезпека і як ми можемо від тої чи іншої речі сховатися. Це є сонце, Ісус. А місяць. І Климент Олександрійський говорить дуже геніальну річ. Він каже, а місяць – це є церква. Тому що місяць, він не користується своїм власним світлом. Він відбиває світло сонця. Так само ми, живучи в цьому світі, ми живемо фактично в темряві.
І коли ми хочемо зрозуміти самих себе, зрозуміти внутрішній світ, зрозуміти людей, які нас оточують, ми потребуємо цього сонця, цього світла. І це світло ми отримуємо в Ісусі в церкві. Церква – це є ніби для нас таким провідником світла. Ви знаєте, в Норвегії є такий острів, який називається Шпіцберг. На тому острові заборонено вмирати і хворіти. Там є така дуже цікава ідея, що на цьому острові в Норвегії ніч триває 155 днів. І якщо хтось захворів, його зразу відправляють на материкову частину Норвегії. Якщо, наприклад, хтось помирає, людину відразу забирають літаком і транспортують до Норвегії у зв'язку з тим, що якщо б, наприклад, людина померла на тому острові, тіло би не розклалося, тому що там є вічна мерзлота. І що цікаво, що коли є ніч, навколо того міста, Шпіцберг, той острів, там є такі поселення людей, там ходить дуже багато диких ведмедів, білих ведмедів. І якщо, наприклад, би людина була померла і б її закопали би в тому ґрунті, медведі би знайшли тіло, би її просто з'їли. А це є така велика неповага до людського тіла. І фактично лише одним джерелом світла, два джерела світла там є. Це є місяць, північне сяєння і електрика в місті. Все, більше нічого немає. От, власне, так само і ми живемо. Ми фактично живемо в світі, в темряві, тому що ми живемо в темряві, а для нас тим сонцем, для нас тим місяцем є Ісус Христос, який уділяє своє світло через Церкву Христову. Друга важлива річ, яка для нас є дуже цікава, це є те, що жінка приходить до криниці в обідню пору, коли була дуже велика спека. Коли дитина перебуває у утробі матері, температура плода тіла 38 з чимось градусів. То ми зараз маємо 36,6. Чому? Тому що ми є на волі. А поки ми перебуваємо в утробі матері, наша температура є 38 градусів. І коли людина народжується, температура падає на 20%. І тоді вже у нас є, звичайно, 36,6. Чому вона прийшла в обідню пору? Коли була найбільша спека? Жінка ховається сама від себе, тому що вона жила не дуже таким, знаєте, комфортним і таким, як сказати, загально прийнятим моральним життям. Вона ховається від інших людей і вона ховається від свого минулого. В Святому Письмі завжди говориться, що люди збиралися біля криниці зранку і ввечері, тоді, коли не було спеки. Ця жінка потерпає від спеки, тому вона прийшла в обід до криниці. І що відбувається біля криниці? Христос охолоджує її душу.
Ви знаєте, що в Святому Письмі Христа ототожнюється з двома важливими речами. Сонцем, як я вже говорив, тому що там, де є Ісус Христос, ми бачимо самих себе, бачимо, куди ми можемо рухатися. Але Христос ще ототожнюється з хлібом, з сіллю і з водою. Він знає, сьогодні каже: я дам тобі воду життя. Чому? Тому що Бог, коли починає діяти в нашому житті, Він міняє нас зовнішньо. Ми починаємо бачити середовище, в якому ми живемо. Ми починаємо розуміти наміри і бажання людей, але внутрішній світ ми маємо змінити, а внутрішній світ ми міняємо через їжу. І коли ми споживаємо Євхаристію, коли ми споживаємо ту їжу небесну, ми міняємося внутрішньо. От тому жінка прийшла і каже до Христа, Христос каже: я тобі дам воду життя. Чому? Для того, щоб ту спеку гріха, той сором, який присутній у її житті, знищити. Для того, щоб змінити свої думки, переконання, свої наміри, мрії, бажання, ми потребуємо споживати їжу, яка буде діяти внутрішньо. Так само, як ми споживаємо ліки. Вони ж діють внутрішньо, правда? Ось, це така друга важлива річ. Ще одна цікава риса, третя важлива річ, коли дитина народжується, це є те, що до народження дитини, дитина вона має серце, але то серце не працює, воно нормально не функціонує. Чому? Тому що дитина поєднана плацентою з організмом матері. І серце мами, воно виконує функцію, яка ганяє кров по тілі своєму і дитини. Коли дитина народжується, тоді серце починає працювати. Тоді вже серце виконує основну функцію для того, щоб людина нормально функціонувала. Що відбувається в цій ситуації зустрічі самарянки з Ісусом? Правда про минуле, Божа любов, Божа підтримка, вона змінює серце цієї жінки. І жінка починає любити. Вона любить саму себе, любить, приймає своє минуле і любить того, який дає щастя. Ви знаєте, в Старому Завіті біля криниці відбувалися дуже цікаві зустрічі. Ісак зустрів свою майбутню дружину Ревеку біля криниці. Яків закохався в Рахиль біля криниці. Мойсей закохався до свою дружину Ціпору. Так що, дорогі дівчата, якщо ви хочете знайти свою пару, шукайте криницю.
І що цікаво є, що кожна зустріч жінок із чоловіками біля криниць в Старому Завіті, вона закінчувалася коханням, закінчувалася великою любов'ю. І так само сьогодні ця жінка зустрічає Ісуса Христа, і вона починає любити, любити саму себе. Бачите, вона вільно йде до міста і каже: слухайте, Він сказав правду про мене, я була блудниця. Вона сама <laughs> каже про себе, я блудниця. Її вже минуле не цікавить, вона відчула Божу любов. І вона каже, якщо ви хочете бути щасливі, якщо ви хочете жити, ви тут не сидіть в місті, ви йдіть до криниці, там є джерело любові. Для нас, християн, криниця – це є той пристіл, Євхаристія. Ми, коли споживаємо Євхаристію, у нас з'являється ресурс любити самих себе, любити ближніх і любити тих, які нас не люблять. Так само є дар Божий. І остання така важлива риса народження дитини – це є те, що серце почало працювати, очі вже більш-менш прозріли, правда? Температура тіла впала. І останній важливий елемент народження людини – це є те, що легені наповнилися повітрям. Правда, коли всі очікують, що коли дитина народиться, вона повинна дихати. І індикатором дихання людини це є плач. Правда, заплакала, все супер. От що означає плач в контексті сьогоднішнього євангельського уривку? Оплакування своїх гріхів, я плачу за своїми гріхами, коли я народився, мені соромно, мені шкода, але я рухаюся вперед. Ми ж ходимо до сповіді. А друга важлива річ, ми говоримо людям: люди, мене Бог любить. Я була грішниця, я був грішником, і мене Бог тепер сьогодні любить. Тобто ми отримуємо дар дихання, наші легені наповнилися повітрям, і тим повітрям для нас є дари Святого Духа. І треба ще сказати про одну важливу річ. Як без тої речі? Без глечика. Жінка залишила глечик біля криниці Якова. Чому? Чому вона залишила глечик? Для того, щоб чим швидше побігти до міста. Тому що з глечиком швидко бігти не є незручно, правда? Можна воду розлити. Так само в нашому житті ми маємо роботу, маємо обов'язки, маємо мрії, сподівання. Але коли ми не знаходимо час для Бога, коли ми не знаходимо час для молитви, коли ми не знаходимо час для служби Божої, це сповільняє наше життя. Якщо ми несемо на собі багато тягарів і багато обов'язків, це не дозволяє нам швидко рухатися вперед. А наша ціль – це є наше спасіння нашої душі. Ще одна дуже цікава річ. Залишила глечик біля Ісуса і побігла до міста для того, щоб повернутися з людьми. Вона розуміє, що я хочу повернутися туди, звідки я вийшла. І залишити глечик означає те, Що вона не зважає більше на власну репутацію. Вона розуміє, що Бог її любить такою, як вона є. Тому я бажаю кожному із вас, щоб ми народжувалися, щоб ми приходили до нового життя, щоб ми жили, а не існували, щоб наш зір, температура нашого тіла, наше серце, наші легені працювали нормально, так, як вони мають все робити, і щоб ми були щасливими. Христос Воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.